17 березня на засіданні громадської ради під головуванням Віктора Новікова були сформовані профільні комітети, а також затверджено план роботи на 2017 рік. На найближчих зборах громадської ради присутні запропонували піднімати питання якісного водопостачання мешканців села Нижчий Булатець, ремонту доріг місцевого значення та їх руйнація великогабаритним транспортом, створення робочої групи із дослідження річки Сула та її очищення. Крім цього, було вирішено обговорити питання пільгового перевезення населення та створення зон дозвілля, аби відпочиваючим було куди викидати сміття після себе, безпечно розпалювати багаття та не шкодити довкіллю. Також ці зони мають бути обладнані для дитячих ігор і для людей з обмеженими фізичними можливостями. Врахувавши усі пропозиції та обравши напрямки роботи, наступні збори громадська рада планує провести протягом місяця. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».